Ранок добрий, це другий китайський влог. На вулиці 6:50 ранку ми прокинулись, посміхнулись і будемо збиратися, тому що у нас грандіозні плани. Сьогодні робота, сьогодні ввечері потяг до Ханчжоу. В Ханчжоу ми будемо 2 дні, скоріше за все, теж працювати. Тому зараз нам треба встати і зібратися на 2 дні в Ханчжоу. Зараз вам все буду показувати. Звісно, ракурси у нас будуть з вами геніальні, але що є. І я все ще не зняла румтур для Ютубу апартів, в яких я живу. І хочу сказати вам, що якщо вам цікаво подивитися румтур, то, будь ласка, залишайте про це коментарі. От, і я зніму вам румтур квартири, в якій я живу. І наперед забігаючи, скажу, що це одна з найкращих квартир в Китаї, в яких я могла опинитися. Насправді, знаєте, я вже професійно збираюся будь-куди взагалі. Мене навчив цьому Китай. І я абсолютно знаю, що я можу зібратися буквально за там 5-10 хвилин. Саме тому от я не збиралась з вечора, зараз з вами зберусь. У мене немає валізи, я беру з собою таку сумку Like Models, щоб всім було зрозуміло, що то модель зі своїми сумками кудись преться. Так, косметичка. Косметичка в мене така з пінгвінами. А в мене є офігенський такий от набор від цього Курапроксу. Для Китаю це просто топ. Тут зубна щітка, але, знаєте, вона не така, як оці маленькі якісь одноразові незрозумілі щітки, а вона офігенська. Тобто вона прям то, що доктор приписав. <laughs> От, і класна зубна паста тут є, і оці от, як це називається? Щоточки. Щіточки для зубів. Коротше, дуже класно, це ми беремо з собою. Далі, на всякий випадок, у нас обезболююче. Цей набірчик я вкрала з готелю, тут ватні палички і ватні диски. Корисна штука. А тут у нас міцелярна вода для зняття макіяжу. Тут у нас гель для душу, шампунь і бальзамчик.
Оскільки ми їдемо на потязі, то можемо з собою взяти тонік 150 мл, дезодорант, масло для волосся, крем для ніг і ще ватні диски. Ватних дисків мало, точніше, багато не буває. Ще беремо з собою дзеркальце. У мене дзеркальце, до речі, це була пудра Шарлотти Тілбері, але пудра в мене <laughs> розбилась і дуже зручно використовувати як дзеркальце. Так, ну і, звичайно, ця гігієнічка має бути для того, щоб губи завжди були зволожені. Так, це все засовуємо в сумочку. На всяк випадок беремо з собою зонтик, парасольку, тому що буде дощ може йти. Ще крем під очі забула взяти з собою, це важливо. Так, ще з таких важливих штук беремо з собою ваучери. Це такі чекові книжки модельні. Тут модель записує ім'я, дату роботи, скільки годин, підпис клієнта, щоб всі точно могли слідкувати за роботою дівчинки, щоб ні в кого не було ніяких питань, скільки ти попрацювала. Так, далі ми з вами що беремо? Що нам брати далі? Тара-тара-та. Зарядку обов'язково з собою. Це понятне діло. Так, я тут швиденько переодягнулася, тому що ми з собою беремо піжаму, труси. Труси нам треба ці біжеві для роботи, носочки, піжама. Для того, щоб завжди було зручно все шукати. Не знаю, не всі так роблять. Насправді, тобто це здається дуже просто, але насправді не всі так роблять. І я сама до цього дійшла не зразу. В мене є пильнички. У мене взагалі є пильнички, мені здається, на всі случаї життя. І от ми в них складаємо і білизну, і нашу піжаму. І насправді я сюди ж складу одяг, який я візьму з собою, тому що в мене не валіза, в мене сумка, і мені легше, коли все буде в одному пильнику і не буде займати дуже багато місця. А оскільки я їду на 2 дні, то мені точно треба буде хоча б один раз змінити аутфіт. Готово. І ще таке важливе правило, особливо в Китаї, коли багато кудись їздиш, що в тебе має бути щось, чим ти любиш займатися, що ти можеш робити Все пане в дорозі. В мене вишивка, я вишиваю зараз вишиваночку, бачите, яка краса. Тому я завжди усі ці приключення беру з собою вишиванку, тому що, ну, там їдеш в потязі годину. Можна втикати в телефон, а можна сидіти вишивати. Летиш кудись там 2-3 години. Дістав собі своє вишивання і сиди. Тому завжди в мене в моїй походній сумці є моя вишивка. Ще з такого, звичайно, ми беремо з собою powerbank, але для цього ми візьмемо маленьку сумку. Тобто, коли кудись їжджу, в мене дві сумки. Одна ця велика зі мною і отака маленька, щоб було зручно. Тут в мене є гаманець, сюди ми кладемо powerbank, навушники і отака в мене є розчосочка маленька, це теж сюди. Ну і, в принципі, все. Я готова до побед. І так, у нас з вами сніданок, рубрика «Сніданок» виглядає вообще не апетитно, але це якийсь, я не знаю, дранік, дерун, щось таке дуже схоже. З магазину 7-Eleven, воно тут з лучком, з морковочкою, і воно дуже смачне, тому що це просто картопля, стоїть взагалі 5 юанів, тобто можна брати. От, і це реально смачно, і це реально те, що я майже кожен день їм на сніданок, тому що воно максимально схоже на якийсь наш нормальний сніданок. І так, я вже така приїхала вся на роботу, дивіться, як тут гарно. Найсмішніше було те, що я приїхала найпершою зі своєї команди, а в цій студії ще інша зйомка. І я, коротше, зайшла туди, ну, щоб знайти <laughs> когось. І вони такі: ой, sorry, ти, мабуть, не туди прийшла, мабуть, тобі в іншу кімнату. Я така: да, супер. І я така щось стою, приходить моя візажистка, і тут з цієї команди прибігає жіночка і така: вибач, будь ласка, а з якого ти агентства, а можна твою композитку? І, коротше, я прийшла на одну роботу і, здається, знайшла собі ще. І так, люди добрі, я закінчила роботу. Я сьогодні працювала 9 годин. Відчуваю, що старію, тому що раніше 9 годин нормально працювала, і зараз після 7 години роботи я вже така, все, більше не можу. Але робота не мала бути 9 годин, мала бути десь 7, але ми щось дуже довго спочатку роздуплялися, потім дуже швидко все знімали. І через те, що вона затрималась, я не встигла на потяг свій до Ханчжоу. І тому, що? Правильно, мені викликали таксі, на якому я зараз їду в інше місто. Так, на потязі до Ханчжоу буквально година, на таксі близько 3. От, але в мене завтра там робота, тому без варіантів я маю бути там, тому їдемо на таксі.
І так, я доїхала, але, ну, типу, Китай — це завжди Китай, тому що я от приїхала в готель, а тут якісь пенсіонери, які в відпустку приїхали, і, якщо чесно, просто дурдом якийсь. Ух. Їхати на машині таку відстань — це просто якесь, я не знаю, издевательство над людьми, але ми доїхали, ми добрались, голова грязна, зараз митися, спати і завтра на роботу. І так, ми в готелі. Зараз покажу, дуже милий. При вході, звісно, раковина, ну ладно. Тут отак от, оце екстрений чемоданчик, тут противогаз, все таке, це завжди є у всіх китайських готелях. Тут у нас душ, все супер, ліжко, клас, я згодна. Завжди в класних, ну не в класних, а в більш-менш середнього рівня готелях китайських є оця прикольна фішка. От все для чаювання, і це прям дуже мило, мені здається. Чайничок, водичка. Найбільше мене порадувала оця от табличка про те, що рослини нам треба для життя, а не для наркотиків. І це якась національна китайська комісія проти наркотиків. Так що, ну, щоб ви не переживали, все має бути отак от. Ну що, всім знову добрий ранок. Виглядаю я, звісно, прекрасно, прекрасно. А вчора в мене... Вау! Щас, секунду. Це ж просто неймовірно. Так от, вчора була робота, зараз тут будуть якісь кадри, нічого цікавого не було на роботі, тому нічого не знімала. Сьогодні я встала о 6:30. І вчора я пропустила повідомлення, мене мали забрати на таксі о 7:40, але я пропустила повідомлення, де мені сказали, що заберуть о 7:00. І тому, поки я запихувалась своїм сніданочком, мені написали, що типу, ти готова чи ні? І я така, а? До чого? І мені букер каже, типу, в тебе зараз таксі вже приїде. І я така, що? Прийшлось <laughs> брати з собою те, що я в себе не впихнула. В мене з собою є яйце гаряче, яблуко. От, їдемо на роботу. Сьогодні мені сказали, що буде... Таксист хоче мене підвезти.
А сьогодні мені сказали, що я їду далеко в Вудхаус. Вудхаус, якийсь дерев'яний будиночок. Коротше, будемо дивитися, що там буде відбуватися. Дуже цікаво. Ну і ще, звісно, із цікавого. Так, тут Китай, можете подивитися. Ще з цікавого те, що я сьогодні знову поїду на таксі в Шанхай, тому що квитків немає на потяги, тому що всі їдуть на потязі і квитків просто немає. Тому я сьогодні знову буду 3 години в таксі тіліпатися по цим новим і класним дорогам. Так, я приїхала і обнаружила, що тут немає ніякого вудхаусу. Тут є свині, кози, кури, павліни, собаки, <laughs> півні і все, що завгодно. І взагалі таксист мене висадив десь не там. Я стою просто посеред якогось села. От, і мене не можуть знайти клієнти. <laughs> Тому що я десь абсолютно не там, де маю бути. Коротше, чекаємо. Але з приємного я побачила дуже красиву квітку лотоса. Дивіться, тут отака клумба. І тут лотоси. І так, як ви розумієте, я вже знайшла, де мені працювати, але тепер історія ще цікавіша, тому що я хочу в туалет, а вони мене не пускають. <laughs> Вони мені сказали, що тут дуже поганий туалет і що я не можу туди піти. І вони просто ходять і навіщось виливають в той туалет питну воду з пляшок. Мені здається, що там просто звичайний, знаєте, такий туалет на вулиці, як буває в селі. Але вони мене туди просто не пускають. Я дуже вже хочу <laughs> в туалет. Але от я сижу, і вони прям кажуть: ні, ти не підеш, ти будеш сидіти. Ну що, ідемо з вами дивитися на цей ужасно жахливий туалет, в який мене не пускали. Значить, тут така красота. Слухайте, виглядає дуже непогано. Ну, мені здається, насправді, що це самий звичайний в світі туалет, але окей.